Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 14 глава, 43 і 15 глава, перший вірш. Одного разу, коли Ісус ще говорив, приходить Іуда, один із 12, і з ним натовп великий з мечами та киями від первосвящеників і книжників і старійшин. Зрадник же його дав їм знак, сказавши: «Кого я поцілую, той і є. Схопіть його та відведіть обережно». І, прийшовши, одразу ж підійшов до нього і каже: «Рабі, рабі», і розцілував його. Вони ж наклали на нього руки свої та схопили його. Один же з тих, що стояли тут, вихопивши меча, вдарив раба первосвященика і відсік йому вухо. І, звернувшись, Ісус сказав їм: «Як на розбійника вийшли ви з мечами та киями узяти мене. Щодня я був з вами в храмі, навчаючи, і ви не схопили мене. Але щоб збулося Писання». Тоді, полишивши його, всі втекли. І один юнак ішов слідом за ним, загорнувшись простирадлом по голому тілу. І юнаки схопили його, але він, покинувши простирадло, нагим утік від них. Відвели Ісуса до первосвященика, і збираються до нього всі первосвященники і старійшини та книжники. Петро ж ішов за ним на відстані аж до середини двору первосвященника, і сидів зі слугами і грівся біля вогню. Первосвященики ж і весь Синедріон шукали на Ісуса свідчення, щоб умертвити Його, і не знаходили. Бо багато лжесвідчень проти Нього, але ці свідчення були суперечливими. І деякі, вставши, лжесвідчили проти Нього, кажучи: «Ми чули, як Він говорить: Я зруйную храм цей рукотворний, і за 3 дні зведу інший, нерукотворний». Але й таке свідчення їхнє було суперечливим. І, ставши посередині, первосвященик запитав Ісуса, кажучи: «Нічого не відповідаєш? Що вони проти тебе свідчать?» Він же мовчав і нічого не відповідав. Знову первосвященик запитав його і каже йому: «Чи ти Христос, Син Благословенного?» Ісус же сказав: «Я. І побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних». Первосвященик же, розірвавши одежі свої, каже: «Яких іще треба свідків? Ви чули богохульство, як вам здається?»
Вони ж усі присудили, що він заслуговує на смерть. І деякі почали плювати на нього, і закривати лице йому, і бити його, і говорити йому: «Проречи нам». І слуги взяли його і били. І коли Петро був на дворі внизу, приходить одна зі служниць первосвященника і, побачивши Петра, який грівся, та придивившись до нього, каже: «І ти був з Ісусом Назарянином». Але він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти говориш». І вийшов геть на передній двір, і півень заспівав. І служниця, побачивши його, знову почала говорити присутнім, що цей із них. Він же знову відрікся. І трохи згодом присутні знову стали говорити Петрові: «Та й справді ти з них, бо ти галілеянин, і вимова твоя схожа». Він же почав клястися й божитися: «Не знаю чоловіка цього, про якого ви говорите». І вдруге півень заспівав. І згадав Петро слово, яке сказав йому Ісус: «Перш ніж двічі проспіває півень, ти тричі відречешся від мене». І, впавши на землю, плакав. І одразу ж вранці первосвященики зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду і, взявши Ісуса, відвели й видали Пілатові. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.